Білі Янголи – це не просто поліцейські.
Я вас засинати.
Це ті, хто рятує життя під вогнем. У межах е, спеціальної програми підготовки вони навчаються надавати допомогу пораненим за стандартами тактичної медицини, евакуйовувати цивільних, дітей, людей похилого віку, осіб з інвалідністю, вести вогонь у стресових умовах. Е, Це інтенсивна шестиденна програма, яка завершується реалістичними заліковими сценаріями: евакуація з-під обстрілу, надання допомоги, доставка гуманітарного вантажу. Наші поліцейські готові працювати там, де інші не можуть. Їхня місія – рятувати, їхнє завдання – повертати життя. І ми ними пишаємося.
Менше, менше три хвилини. Три.